Доброго ранку! З вами я, Natalya HAVRYLIUK, податковий консультант, та моя рубрика «Між рядками». Сьогодні у нас мова піде про декларування мінімального податкового зобов'язання для платників єдиного податку четвертої групи фізичних осіб за 2024 рік. Нагадую, мінімальне податкове зобов'язання – це мінімальна величина податкового зобов'язання зі сплати податків та зборів, пов'язаних з виробництвом та реалізацією власної сільськогосподарської продукції та або з власністю, користуванням, орендою, суборендою та інше земельними ділянками, віднесеними до сільськогосподарських угідь. Сільськогосподарські угіддя – це рілля, багаторічні насадження, сіножаті, пасовища та перелуги. Об'єктом оподаткування є площа власних або орендованих сільськогосподарських угідь. При цьому податковий орган наполягає, що ФОП-платники єдиного податку зобов'язані визначати мінімальне податкове зобов'язання незалежно від того, чи використовувались такі земельні ділянки власні або орендовані в господарській діяльності, чи ні. Від розрахунку мінімального податкового зобов'язання звільнено сільськогосподарські угіддя, передані в оренду, суборенду, оскільки в такому разі мінімальне податкове зобов'язання визначає фактичний користувач угідь. Сільськогосподарські угіддя, орендовані у фізичних осіб і які знаходяться в межах населеного пункту станом на 1 січня звітного року. Такі зміни було внесено у 2024 році. Тут уважно, ключове слово «звітного року». Це будуть в основному присадибні та дачні ділянки. Угіддя, на які не нараховується та не сплачується плата за землю, перебувають у консервації або забруднені вибухонебезпечними предметами, щодо яких прийнято рішення про надання податкових пільг зі сплати місцевих податків на підставі заяв платників про визнання земельних ділянок непридатними для використання у зв'язку з потенційною загрозою їх забруднення вибухонебезпечними предметами. Угіддя, що знаходилися у 2024 році на території активних бойових дій або на тимчасово окупованих територіях. Перелік таких територій затверджено наказом Мінінтеграції номер 309, до якого постійно вносяться зміни. Звітність декларувати мінімальне податкове зобов'язання за 2024 рік платники Єдиного податку четвертої групи мають в додатку 3 до декларації з єдиного податку, що подається на 25 рік не пізніше 20 лютого 2025 року. Форму декларації платника податку затверджено наказом Міністерства фінансів України номер 578. Додаток 3 складається з двох розділів. У розділі 1 визначають розмір мінімального податкового зобов'язання для кожної ділянки та загальний розмір такого зобов'язання. У розділі 2 наводять податки по їх видам та орендну плату, що підлягають для вирахування з мінімального податкового зобов'язання. Якщо в результаті отримують позитивне значення, це означає, що платник не виконав мінімальне податкове зобов'язання, а тому таку різницю слід перенести в основну декларацію наступного за звітним роком періоду і сплатити в бюджет. Якщо ж результат порівняння буде від'ємним, тобто сума сплачених податків та зборів більша за розмір мінімального податкового зобов'язання, то в декларацію нічого не переносимо. Розрахунок мінімального податкового зобов'язання здійснюємо в розрізі кожної ділянки з урахуванням наявності нормативно-грошової оцінки землі, а якщо така оцінка не проведена, то беремо вартість 1 гектара сільськогосподарських угідь по області, множимо на площу земельної ділянки. Отриману суму множимо на спеціальний коефіцієнт та коригуємо на кількість місяців використання. Стосовно значення спеціального коефіцієнта для 2024 року для фізичних осіб його значення складає 0,25%, для юридичних осіб 0,05%. Проте, згідно внесеним останніми змінами, а саме пункт 74 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу передбачено, що за 2024 рік мінімальне податкове зобов'язання для ріллі не може становити менше 1400 гривень за 1 гектар та 700 гривень за 1 гектар для інших видів сільськогосподарських угідь. На практиці це означає наступне. Якщо аграрій при розрахунку мінімального податкового зобов'язання за 2024 рік виявить, що розмір такого зобов'язання за 1 гектар для його конкретної ділянки менший за вище згадані мінімальні межі, тоді мінімальне податкове зобов'язання за ділянку слід рахувати, виходячи з цієї мінімальної межі.
У цьому випадку, щоб визначити розмір мінімального податкового зобов'язання, слід помножити мінімальну межу за 1 гектар на площу ділянки. На сьогоднішній день зміни до додатку 3 не внесено. Щоб дотриматись вищевказаних вимог при заповненні даного додатку є два варіанти. Мінімальне податкове зобов'язання розраховуєте, виходячи з мінімального розміру 1400 або 700 гривень за гектар, помноживши його на площу вашої ділянки і відкоригувавши результат на кількість місяців використання землі протягом року. Отримане значення зазначається у графі 9 та 10 відповідно, та при цьому додаємо до декларації пояснення. Програмне забезпечення видає при цьому помилку, оскільки арифметика в додатку 3 не відповідатиме закладеним у ньому формулам. Варіант 2. Якщо нормативна грошова оцінка 1 гектара ділянки є меншою за мінімальну величину, повторюю, 1400 або 700 гривень відповідно за 1 гектар, можна у відповідні графи для нормативно-грошової оцінки, це графа 5 або 6, поставити не її фактичний розмір, а те значення, яке з урахуванням застосування коефіцієнта даватиме змогу виконати зазначену вимогу. В такому разі розрахунок мінімального податкового зобов'язання має відбуватися за формулами, прописаними в графах 9 та 10 додатку, але і в цьому випадку необхідно надати відповідні пояснення до декларації. Декларація подається до 20 лютого 2025 року. Останній день сплати позитивної різниці між мінімальним податковим зобов'язанням і сумою сплачених податків 30 квітня 2025 року. Так як позитивне значення мінімального податкового зобов'язання слід приплюсувати до нарахованого єдиного податку за перший квартал і сплатити в бюджет вже за перший квартал звітного поточного року, тобто протягом 30 календарних днів, що настають за останнім календарним днем першого кварталу 2025 року. Така вимога передбачена пунктом 297 прим. 1.7 статті 297 Податкового кодексу України. На цьому у мене все. Дякую за увагу. В описі до відео будуть посилання на телеграм-канал та телефони для отримання додаткових консультацій. До побачення!